Всім привіт! Так, получили ми свій посівмат на дві тисячі двадцять третій рік соняшника. Ось такий посівмат. Еліта Селект заказали. Це у нас Саксон, преміум фракція. Ось ми тільки приїхали, получали на трасі, там зустрічалися біля заправки з Еліта Селект. Все отримали. Ось в таких мішках. Ну, це виходить мішок в мішку. Давай, Сань, поможемо, поможеш розпечатати. Це ми не розпечатували. Хочемо, так сказати, і вам показати, і самі подивитися. Так, зашитий мішочок. Отак упакований мішок в мішку. Так, дивимося. Є Саксон. Заказали на всю площадь. Так, і фракція у нас, де тут написано, поки не бачу.
Може.
Так. Тут фракція не написано. Ну, зараз ми відкриємо, подивимося. Так, що тут у нас написано? Маса кілограм сто п'ятдесят тисяч насінин. Маси не пишуть. дві тисячі двадцять другий рік урожай. Ага, ось о, преміум три і п'ять написано. Є Саксон. Ну давай, Сань, відкриємо мішечок. Угу. Може ножичком. Та ножиком чекани його, бо свіжак ще так не розірвеш. Так. Та чуть-чуть там жменьку возьми. Давай так на цей. Отак ось осипани на світ. Так, давайте на світ. Подержи, Сань, щоб видніше було. Так, ну така фракція.
Ну, дивлюся, то на вид така, вроді вся одинакова. Така насінина трохи цікава. Якась вона така ребриста. Ну, таке воно не гостроносе, а таке трошки, ну, середня, така пузатенька вона. Ну, калібровочка, дивлюся, непогана. Без цих, без, ну, без таких обломаних носиків, без, вроді без порчених. Таких, що бувало, возьмеш мішок, відкриєш, а воно таке якесь не, негарне. А тут, ну, оце такий посівний матеріал на дві тисячі двадцять третій рік. Будемо сіяти наше вітчизняне ЕЛІТА СЕЛЕКТ. Так ось. Угу. А ну-ка, давай мішечок туди принесемо на, на світ, щоб показати, що в мішочку. Ну, отакий матеріал, щоб не казали, що там щось вибирав там. Отакий він весь вроді одинаковий по розміру, по формі. Так, ось одна шелушка роздавлена попалася. Ну, вона просто видно, що ударена просто, чи роздавлена, вона ціла. Ну, оце таке. Ну, більше не видно. Оце тільки зверху було. То більше не видно. Так, ну поки нравиться. Ну, фракція це фракція, це гарно, що фракція така хороша. Ну, це буде плюс при висіві. Це буде якість висіва краще однозначно при такій фракції. Ну, побачимо, яка в неї буде схожість, побачимо, яка буде врожайність. Тобто, слідкуємо за каналом, дивимося, будемо сіяти, все покажемо, всі результати. Так що всім успіху в наступному сезоні, вірніше в цьому сезоні вже. Всім гарних врожаїв, пока.